Навіщо, якщо ці гроші можна просто направити на військових, наприклад, щоб наблизити перемогу? Я думаю, це, ну, єдина правильна відповідь. І не розумію людей, які кажуть, що треба вибори, давайте туди гроші вливати. Нехай краще донатять і, ну, і цим наближують перемогу.
Тяжко сказати. Влада рішає, вирішує точніше.
Це ж війна, які вибори? А хто голосувати буде? Як півдержави воює.
Ну, я вважаю, що зараз не на часі. Мають бути згідно правил к- Конституції вибори наразі. Зараз має бути все націлено на перемогу.
Під час війни не потрібно виборів. Ми ж не знаємо, скільки в нас народу. Багато людей виїхало за границю, як там. Я проти.
Думаю, що не на часі. Вони будуть не дуже правдивими.
Ні, абсолютно, абсолютно ні. Під час війни ні, ніякі вибори. Як дільниці організувати, як допустити іноземних спостерігачів? Абсолютно ні.
Не потрібно. У нас ситуація в країні, скажімо так, не для виборів, тому що більшість людей не зможе віддати свій голос по тій чи іншій причині, або їх тут немає, або вони зараз на фронті, в окопах, хто в лікарні. І тому, ну, робити якось воно буде недоцільно, тому що вибори – це ж вибір всіх. Якщо він неможливий, то значить і вибори неможливі.